Сцені несекретні матеріали. Це команда КВН зі своїм фрістайлом.
Ми починаємо.
Доброго дня! Вас вітає команда КВН Рівненського коледжу економіки та бізнесу «Несекретні матеріали».
Рівненський коледж економіки та бізнесу. Будь ласка, Рівненський коледж економіки та бізнесу. Запомнити нас, Рівненський коледж економіки та бізнесу.
Ну, доки член нашої команди робить для нас піар, ми розпочинаємо.
Рівненський коледж економіки та бізнесу.
Let's go! Ну що ж, друзі, наступна мініатюра – випадок, ну, розмова хлопця з дівчиною.
Привіт, кохана.
Привіт. Коханий, в мене є для тебе одна новина.
Кажи.
Я розбила твою машину.
Ха, Боже, хіба це проблема? Я нову збирався купити. Нормально.
Да?
Ну.
А ти знаєш, в тебе на балансі грошей нема.
Ха, Боже, зароблю, ну хіба це проблема, ну.
Да? Ти знаєш, а я вагітна.
Друзі, нещодавно у Рівному відкрився Макдональдс. І давайте уявимо собі, як на цю новину відреагували дівчата.
Ай, Лерочка, привіт!
Ленусечка, привет! Муа, муа, муа.
Муа, муа, муа.
О, дивись, Макдональдс відкривається.
О, диви. 12-го, це завтра.
Завтра. Привіт, целюліт!
Друзі, уявімо, як на цю ситуацію відреагували хлопці.
О, привіт, Саня! О, завтра відкриття Макдональдс.
Привіт, жирні баби! Друзі, половина із вас знаходиться тут студентів, із них половина, яка проживає в гуртожитку. Отож, ця ситуація саме про це.
Так, кохана, давай ще тут трошки. Так, давай зараз комендантша прийде, прибрано.
Друзі, всі ми їздимо в тролейбусах і обожнюємо бабусь. І наступна мініатюра саме для них.
Короче, Колян, вчора з такой діва. Ну ти Я тобі зумію.
Та що ти мені розказуєш оце? Та конечно, давай поспорим.
Давай.
Люба, яка заходить зараз, ти її цепляєш.
Люба. Да, в троллейбус.
Если нет, ти лох.
Хорошо.
Все, давай.
Давай.
Все. Зупинка радіозавод.
Коля, Коля, сідайте, будь ласка. Сідайте. Коля, це ж бабушка, я не можу.
Давай, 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 давай.
Коля, це ж бабушка. Коля, Коля, поможи, Коленька, Коля, Коля!
Друзі, всі знають ведучого пекельної кухні Арама Нацакарова. Отож уявіть, Арам в студентські роки проходить практику. Так. Манчук був, Власюк був. Наступний Арам Нацаканов. Так, Арам, я не зрозумів, це що таке? Це яєчня, по-твоєму? Це, по-твоєму, яєчня?
Я так понимаю, следующий.
Вон пошел отсюда! Пошел вон отсюда! Так, Арам, зараз будемо виправляти твою оцінку. Нащо ти туди так дав багато солі? Нащо ти туди так багато дав солі? Так, а для чого там було стільки кетчупу? Майонез, яка різниця, Арам? Яка різниця? А ось тобі і кетчуп, Арам. Нащо було давати цю страву стільки кетчупа? Арам, вообще, для чого ти туди дав муку? Арам, от я не розумію, для чого там вообще були яйця? Два яйця для чого там були? Арам, два. Пошел вон отсюда!
Ну что там, шефирчик?
Я тебе не шефирчик, а шеф, понял?
Да, шеф!
Громче!
Да, шеф!
Так, пацани, всі на сцену. Всі на сцену. Короче, все хорошо, но ми не придумали кінець.
Я не придумав.
Не придумали. Серий, не плач. Не плач, Серега. Нам треба щось таке мега популярне. Може, мега популярний хто?
Цицо, хто ще що? Прийшла весна, все розцвітає. Опа, а то Луцьк?
Це Рівне.
Рівне. У мене мама собі є. Я не туди попав. Ну що, пацани, поїхали? Що робити? Щось тут вас дуже жарко. Ну що, давайте?
Let's go!
Дзідзьо, а походу він не настоящий? Рома, де Дзідзьо, де деньги?
Друзі, з вами була команда «Несекретні матеріали». Щасливо!